Аби підтримати фінансовий стан комунального підприємства «Лозоваводоканал» з метою забезпечення сталого фінансування підприємства, депутати міської ради розглянули та затвердили звернення водяників на отримання кредиту у розмірі 500 тисяч гривень.
Коммунальному предприятию «Лозоваводоканал» после принятия нового тарифа в прошлом году удалось немножко стабилизировать экономическую ситуацию предприятия и понизить по итогам работы за 2011 год убытки до размера 585 тысяч гривен.
Та заборгованість населення за послуги підприємства з водопостачання та водовідведення сьогодні складають понад 6 мільйонів гривень. Таке нерозуміння городянами важливості їхньої роботи, розповідав депутатам керівник підприємства Ілля Скалмуратов, призвело до того, що виникли заборгованість із виплати заробітної плати – 1 мільйон 240 тисяч, податкові борги у розмірі майже 3 мільйони, немає змоги у повному обсязі розраховуватися за покупну воду та електроенергію. Стабілізувати економіку підприємства, по-перше, дозволить обіцяне державою погашення різниці у тарифах, що не відбувалося з 2009 року.
Следующий этап по стабилизации экономической ситуации нашего предприятия: мы хотим пройти процедуру санации и в связи с этим ограничить штрафные санкции по неплатежам на налог на добавленную стоимость.
А наразі кредит у сумі 500 тисяч гривень дозволить пом'якшити ситуацію.
Расчет по кредиту начнется с отсрочкой где-то с сентября месяца. Мы начнем платить, в начале 3 месяца платим процентную часть кредита, а потом с ноября месяца мы начнем платить тело кредита до полного погашения в течение года.
З аналогічним зверненням надати згоду на отримання кредиту для придбання матеріалів, погашення заборгованості по заробітній платі та податкових зобов'язань прийшли до депутатів і шляховики. Більшість депутатів зрозуміла проблеми комунальників та вирішила підтримати їх.